Факультет філології має кілька напрямків підготовки як педагогів та викладачів, так і перекладачів іноземних мов.
Факультет філології відрізняється від інших тим, що він є представником певного напрямку підготовки фахівців. І от, виходячи з цього, я думаю, що сьогодні ми бачимо, що наші діти, наші випускники навчальних закладів хочуть бути і займатися гуманітарною підготовкою.
День гостинності був організований для того, щоб випускники шкіл змогли на власні очі побачити життя факультету. Особлива увага приділялася дітям переселенців.
Ми знаємо, що наше місто прийняло велику кількість дітей із родин, які змушені були переселитися із тих зон, де зараз відбуваються військові дії. В нашому університеті навчаються такі студенти, на факультеті, зокрема, навчаються.
Своїми враженнями з нами поділилися студенти факультету. На їх думку, знання здобуваються легко, коли в університеті панує доброзичлива атмосфера.
Я думаю, что то, как мы разговариваем, это наша визитная карточка, и поэтому ну, правильная и поставленная речь пригодится в абсолютно любой сфере деятельности, где бы ты ни работал и чем бы ты ни занимался.
Своїм досвідом навчання на факультеті із молоддю поділилися і випускники, які давно отримали дипломи. Для них роки навчання були незабутні, а здобутий в університеті досвід дав змогу стати справжніми професіоналом.
Найголовнішим, що є у студентському житті, це то творче середовище, той поштовх від тих, хто тебе оточує, від твоїх товаришів, від викладачів, які надають тобі саме це бажання вчитися.
На святі представників шкіл нагородили подяками за активну співпрацю з університетом, а школярі були в захваті, адже вперше вони поринули в атмосферу творчих студентських буднів.
Разом із своїми учнями приїхали на профорієнтаційний захід. Ну і, звісно, також чому ще я приїхав сюди для того, щоб підтримати своїх викладачів і розказати своїм учням, що професія педагога – це надзвичайно актуальна професія на сьогоднішній день.
Мені дуже тут сподобалося тим, що тут дуже привітні вчителі були, дуже привітні учні. І взагалі я дуже хочу сюди поступити вже, ну, планую дуже великий час вже сюди поступити.
Єлизавета Сікварова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.